Деякі люди були здивовані. Вони заговорили до нас українською, а я її не розумію. Дехто з нас трохи розуміє, але не я. Я лише бачив у текстах пісень мову ваших бабусь і дідусів. На цьому все. Мені сподобалася ваша країна, там смачна їжа, і люди там більш взаємодіють соціально, ніж у нас у Нідерландах. Тут більше розділено.
Мій дід був одним із перших 7 співаків, що приєдналися. Хор став більшим. Пізніше це зробив мій батько. Журналісти в газеті писали, що цей український диригент знищить голландські голоси через манеру співу. Та сталося навпаки, голландські співаки зазвучали краще. І існування хору 75 років по тому доводиться.
The young people don't want to sing.
Молодь не хоче співати.
So it's terrible.
Це жахливо.
And
Музика застара. Не розуміють, навіщо співати.
we tried a lot to come sing with us.
Справ забагато. Гадаю, ми останні з могікан. Та я мрію диригувати хором з 30-40 чоловіків.
So the music is too old, and the singing is, why should I sing?
Так було, коли на цьому місці стояв доктор Антонович. Це моє найзаповітніше бажання.
Okay, that's also in Holland.
Однак, чесно кажучи, не вірю, що ці часи повернуться.
Покажем, що ми браття козацького.